Ой, вітаю, любі друзі. Дуже важка сумка, тому перехиляюся. Була на дачі, назбирала трошки дарів з городу. Іду і плачу, іду і думаю, от що мені вам сьогодні знімати? Сьогодні я втратила свою подругу. Тільки що зайшла до неї в Вайбер. Думаю, а вдруг це помилка. Напишу їй. Останній раз була в сіті о дев'ятій годині. Думаю, ні, не помилка. Сьогодні був сильний обстріл у нас. Ой. Загинуло дві жінки. Мати й донька. Мати сімдесят два роки, а доньки сорок. Сижу на роботі, приходить чоловік і каже, ну, чоловік по своїм ділам, але йому зателефонували і сказали, що померла його родичка. Я так послухала, ну і не туди. А потім мені дзвонить подружка і каже, Ірка загинула. А я чоловіку повертаюся і кажу, а ваша родичка, яке її прізвище? Не Гетик? Так, Гетик. І все. Нема Ірки більше. Ох, чого вона приїхала, не знаю. Вона в Польщі була більше двох років. Як вона була тут, не знаю. А прильот був прямо в її квартиру. Вона була вдома. Нема більше Ірки. Сьогодні в Нікополі загинуло дві жінки. Читаю я повідомлення на роботі і навіть не звернула увагу на знайомий будинок, бо я в неї була. От, донька в неї в Польщі, Маша. Що з Машею, не знаю. Ще нічого. От. Але з ким вона була? Невже з матір'ю? Чи з свекрухою, чи з матір'ю? сімдесят два роки жінка. Я з матір'ю її не знайома. Тільки чула так. Учились ми разом, все життя разом. Молодіжне таке життя провели.
Спогади про неї тільки найкращі. Вона просто, ну, незабуваєма людина. Дуже щира, добра, чесна. От за що? За що? Два з половиною роки йде війна. Я не першу людину своїх знайомих втрачаю, але мені зараз так стало больно, тому що, ну, їй би жити і жити. Понімаєте? Їй би жити і жити. Вона поховала брата. Недавно зовсім поховала чоловіка. На війні загинули вони. А зараз і сама. Залишилась тільки донька. Я не знаю, кому навіть сказати. Я не знаю, хто, хто тут залишився, хто її знає. От хочеться просто взяти їй подзвонити і сказати: Іра, як так? Ну от як так ти могла? Ну чому ти приїхала сюди і чому ти там була в цей момент? Нащо? Господи, будьте прокляті у ті скотиняки, які причетні до того, що я сьогодні втратила найкращу людину, добру, щиру свою подружку Ірку. Ірочка, я тебе завжди буду любити, пам'ятати, і ти в моєму серці назавжди. Все.